Військовослужбовиця знищила крилату ракету з Пе Зе Ер Ка «Голка». Це був її перший бойовий пуск. <clears throat> Наталія Грабарчук у цивільному житті була вихователькою дошкільного навчального закладу. У двадцять першому році вона, з двадцять першого року вона стрілець-зенітник ер те бе ер повітряного командування «Захід». Пропоную от зараз подивитися, як був здійснений пуск цієї ракети і влучання.
Молодець. Попала? Є. Попала, Наташа, попала! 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 Попала!
Ні для, ні для кого не секрет, що сьогодні була одна з наймасштабніших атак по Україні. Тож є оновлена інформація щодо наслідків. Зараз коротко по тому, що відбулося, з вами пройдемо окремо. Що відомо на даний момент? Щодо Запоріжжя, росіяни вдарили, завдали трьох ударів. Під ударами була інфраструктура без постраждалих. Рівне, удар по енергетичній інфраструктурі, відключене водо- та електропостачання. Львівщина. Внаслідок падіння уламків ракети загорілися гаражі та автомобіль. Відомо про одного загиблого та двох травмованих. Дніпро. Пошкоджені багатоповерхівки, навчальний заклад, автівка. Відомо про постраждалого. Кривий Ріг. Є влучання в об'єкт інфраструктури саме в Кривому Розі, пошкоджені житло та дві школи. На щастя, без постраждалих. Прикарпаття. Під ударом був об'єкт критичної інфраструктури, уламки пошкоджено, також пошкоджено був житловий будинок. Полтава. Пошкоджено скління шести багатоповерхівок у Кременчуцькому районі, загорілися п'ять автомобілів, є потерпіли. Ну а так виглядає карта сьогоднішня, інфографіка сьогоднішнього комбінованого удару. Зараз режисери вам її виведуть на екран. Якщо все ж таки не виведуть, то можна точно сказати, ну от я хотів приблизно описати те, що ви зараз побачите, але ви зараз бачите, наскільки серйозний був удар, дуже серйозний. Всі цього з одного боку очікували, з іншого боку є такі геополітичні і політичні передумови, як і дзвінок Шольца, як і приход Трампа, і, так би мовити, як їх називають, договорняки, які могли б вплинути на Путіна, але Путін підвищує ставку, показує, що він не договороспособний і неспроможний, і в цьому контексті він буде тільки нівелювати всі намагання цивільного світу якось вплинути на розв'язання ситуації.
Чому це важливо? Ну, тому що це проявляє вже якраз таки оці намагання Путіна зробити так, аби мир, який, от як каже, як говориться з Сполучених Штатів, який намагається імплементуватись в Україну, Путін хоче, щоб він був абсолютно на його умовах. Він ще раз а, диктує і намагається диктувати всьому західному світу, що буде так, як скаже він. Він підвищує ставки, аби йому йшли на поступки. Всі поступки закінчуються однаковісінько, і е, канцлер Шольц, ну, мав би це зрозуміти після цього сьогоднішнього удару. Якщо, ну, до цього не дійшло, то, можливо, зараз вже дійшло б. Але тут також ставимо три крапки і, мабуть, навіть знак питання, чи, чи дійшло, чи не дійшло. Дональд Трамп, який переміг на президентських виборах у США, вже назвав імена кількох ключових фігур своєї майбутньої адміністрації. Давайте спробуємо проаналізувати кандидатів і визначити, яку картину маємо. Джей Ді Венс, віце-президент. Венс має таку позицію. Виступає проти допомоги Україні, вважаючи її марною витратою ресурсів. Закликає до припинення війни шляхом територіальних поступок з боку України. Вважає, що Україна не повинна вступати в НАТО. Критикує українську владу, називаючи її корумпованою.
В ефірі телеканалу News Nation Венс заявив, що адміністрація Трампа буде домагатися припинення війни в Україні і попередив, що чим довше триватиме конфлікт, тим гірше він ризикує стати ядерною війною. Він також відповів на питання про те, чи доведеться Україні поступитись частиною захопленої Росією території. Я чесно думаю, що українцям доведеться самим прийняти це рішення, сказав Венс. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю The New Yorker, опублікованому двадцять другого вересня, заявив, що Джей Ді Венс занадто радикальний, а його план щодо закінчення війни полягає у тому, аби Україна просто віддала свої території. Президент наголосив, що така ідея є неприйнятною для України.
Наступний кандидат – це Марко Рубіо, держсекретар. Має таку позицію. Раніше займав жорстку е, позицію щодо Росії, однак може підтримати план Трампа щодо тиску на Україну для завершення конфлікту. Висловлювався за завершення війни, але без конкретних пропозицій.
Рубіо неодноразово висловлювався на підтримку суверенітету та територіальної цілісності України, а також називав українців неймовірно хоробрими та сильними. Водночас, за його словами, війна Росії проти України зайшла в глухий кут і повинна бути завершена. У випадку України хто хоче війни?
Як бізнесмен він, Трамп, не розповість вам про свою тактику ведення переговорів, щоб завершити її. Я не розумію, чому б ми не хотіли, щоб така війна закінчилася. Не потрібно бути фанатом Володимира Путіна, щоб хотіти, щоб війна завершилася, сказав Рубіо у відеоінтерв'ю виданню Today, оприлюдненому шостого листопада. Я вважаю, що українці неймовірно хоробро та потужно протистоять Росії, додав Рубіо. Але, зрештою, те, що ми тут фінансуємо, це війна в глухому куті, яку потрібно завершити, тому що ця країна буде відкинута на сто років назад. Це не означає, що ми святкуємо те, що зробив Володимир Путін, або радіємо цьому, але тут має бути певний здоровий глузд, підсумував сенатор.
Цікаво те, що у шістнадцятому році Рубіо змагався з Трампом за республіканську номінацію на пост президента, позиціонуючи себе на той час як єдиного кандидата, який може зупинити Трампа. Ну, згодом там все перегралося, і він все ж таки вирішив йти з Трампом, побачивши, що саме Трамп зможе якраз таки втілити його мрію в життя, щось на кшталт Америка понад усе. Тож, наступний кандидат на огляд – це Піт Хегсет, міністр оборони. Трамп оголосив, що призначить ведучого телеканалу Fox News Піта Хегсета на посаду міністра оборони. Хегсет працює на Fox News з чотирнадцятого року, і Трамп регулярно з'являвся в ефірі його ток-шоу. Він також капітан запасу, ветеран воєн в Іраку та Афганістані з двома бронзовими зірками. Хегсет вважає, що внутрішні проблеми Сполучених Штатів, такі як злочинність, інфляція та імміграція, є важливішими за війну в Україні.
Те, що відбувається в Україні, важливо. Але це тьмяніє порівняно зі злочинністю, яку я бачу на своїх вулицях, з показною політкоректністю, яку я бачу в нашій культурі, з інфляцією, яку я відчуваю на своєму гаманці, і з реальним кордоном, який мене хвилює, південним кордоном, який повністю відкритий. З кожного з цих питань якість життя простих американців погіршилася, говорив Гегсет в ефірі Fox.
І наступний – це Джон Редкліф, директор Ц Р У. Редкліф має значний досвід роботи в сфері розвідки та національної безпеки. Він очолював національну розвідку США з двадцятого по двадцять перший рік під час першого президентства Трампа. Він є близькою до Трампа людиною і вважається його лояльним прихильником. На жаль, конкретних даних про позицію Редкліфа щодо України та російсько-української війни немає. Кріс Ноем – це наступний наш кандидат на огляд, міністр внутрішньої безпеки.
Вона критично ставиться до допомоги Україні, називаючи її дорогою стратегічною помилкою. Вважає, що війна в Україні має бути боротьбою Європи, а не Сполучених Штатів. Також виступає проти витрачення коштів американських платників податків на підтримку України.
Щодо України Ноем висловлювалася нечасто, але навесні дві тисячі двадцять третього року назвала військову допомогу Сполучених Штатів Україні дорогою стратегічною помилкою, яка підштовхує Росію до союзу з Китаєм. Це має бути боротьба Європи, а не наша. Ми не повинні витрачати гроші платників податків під загрозою ядерної війни, сказала тоді вона. На своїй посаді вона навряд чи буде якимось чином впливати на політику Сполучених Штатів Америки щодо агресії Путіна, санкцій або відносин із НАТО. Тож її призначення є характерним тільки підтвердженням того, що Трамп навколо себе збирає, якщо не ізоляціоністів, то вкрай американоцентричних політиків, яких події в інших частинах світу не надто турбують.
І Майк Олтс, радник з національної безпеки, має позицію схожу на Рубіо, дотримуючись доктрини «Америка передусім». Вважає, що у Сполучених Штатах Америки є важелі впливу на Путіна для переговорів. Припускав можливість зняття обмежень на використання Україною далекобійної зброї проти Росії. Отже, ми бачимо, більшість призначенців схиляються до завершення війни шляхом переговорів, а не військової перемоги України. Також спостерігається тенденція до зменшення підтримки України порівняно з поточною адміністрацією. Деякі ключові фігури, особливо Джей Ді Венс, мають відверто проросійські погляди. Загалом команда Трампа може прагнути швидкого завершення конфлікту, навіть якщо це означатиме поступки з боку України. Але от що буде, коли все ж таки Трамп повністю і остаточно зрозуміє, що Путін недоговороздатний, оце питання у нас з вами залишається, тому що е, все це оточення, це дуже важливо, аби зрозуміти подальший план дій е, Трампа. Але, е, окрім цього оточення, окрім самого Трампа і інших гравців, є ще Путін, який не дуже хоче говорити. Давайте ще поговоримо про того Шольца, про якого ми з вами вже спілкувалися. Е, от видання Sky News нам пише наступне. Мало що змінилося. Шольц спробував виправити, виправдати свій дзвінок. За словами канцлера Еф Ер Ен, розмова з Путіним показала його ставлення до війни в Україні. Дзвінок Шольца голові Путіну викликав занепокоєння серед європейських політиків і у президента України Володимира Зеленського. Проте він пояснив, навіщо вирішив поговорити з російським диктатором, повідомляє Sky News.
Бесіда була дуже докладною, але сприяла визнанню того, що в поглядах російського президента на війну мало що змінилося, і це не хороші новини, сказав канцлер Ф Р Н. Шольц висловився в аеропорту Берліна перед тим, як вирушити на саміт Джі двадцять до Бразилії. Він підкреслив журналістам, що йому потрібно було поговорити з лідером Росії, щоб спробувати розвіяти будь-які ілюзії щодо втрати Україною підтримки з боку Заходу.
Нагадаю, що п'ятнадцятого листопада канцлер Німеччини Олаф Шольц і президент, так званий президент Росії Путін провели першу за два роки телефонну розмову. В уряді Ф Р Н заявили, що канцлер засудив війну Росії проти України та закликав Путіна покласти їй край. Президент України Володимир Зеленський говорив, що дзвінок Шольца Путіну – це скринька Пандори. За його словами, президенту Росії вкрай важливо послабити ізоляцію своєї країни і вести переговори, які нічим не завершуватимуться. Нагадаю, кілька місяців тому канцлер Німеччини Шольц радився із президентом України Володимиром Зеленським щодо розмови з Путіним. Про це розповів колишній очільник Українського міністерства закордонних справ пан Дмитро Кулеба.
Кілька місяців тому канцлер Шольц запитав президента Зеленського, чи буде доречним дзвінок Путіну. Зеленський виступив проти цієї ідеї, і Шольц утримався. Однак після виборів у Сполучених Штатах Америки Шольц вирішив, що час настав, і зателефонував. Зеленський публічно, але м'яко розкритикував його за це, написав він у соцмережі X. За словами ексміністра, є кілька результатів цього кроку Шольца. По-перше, дзвінок Путіну, схоже, не означає нічого суттєвого для покращення іміджу Шольца серед німецьких виборців, які симпатизують Росії.
Водночас диктатор Путін вирвався з європейської ізоляції, і Німеччина проклала йому шлях. Зробив Берлін це відразу після Угорщини. Довіра між Зеленським і Шольцем була напруженою. Не забувайте, що Німеччина є другим за величиною постачальником військової допомоги Україні після Сполучених Штатів, продовжив Кулеба. Крім того, наслідком дзвінка Шольца Путіну стало те, що репутація Німеччини серед українців зазнала значного удару. А Путін продемонстрував світові, що його стратегія працює. Захід, врешті-решт, схилить голову під прикриттям закликів до нього припинити війну, чого він не збирається робити. Можливо, я не в курсі всіх аргументів на користь цього заклику, але мені важко зрозуміти, чим він буде виправданий. В англійській мові це називається фальстарт. Який еквівалент цього терміну в німецькій мові, ставить питання Дмитро Кулеба. Тим часом російські пабліки пишуть, що Шольц заявив, що має намір продовжувати спілкування з Путіним і скоро знову планує поговорити з ним. Ну а Путін вже все сказав, особливо після цієї розмови він все сказав, тому що зробив цей ракетний удар і, в принципі, показав, що спілкування з ним – це собі дорожче, це фікція, це не працює, це просто ляпас та приниження Заходу, який намагається домовитися в той час, як Путін абсолютно плює на всі ці намагання з високої гори. Нью-Йорк Таймс написала, от буквально дуже-дуже свіжа новина, що Україна отримала дозвіл наносити удари по Росії американськими ракетами радіусу дії ATACMS. Це триста кілометрів, сто дев'яносто миль, як пишеться. Зброю, найімовірніше, спершу буде застосовано проти російських і північно-корейських військ для захисту українських сил у Курській області на заході Росії, заявили чиновники. За два місяці, що залишилися на посаді президента, президент уперше дозволив українським військовим використовувати систему, відому як ATACMS, для захисту своїх сил у Курській області Росії. Рішення пана Байдена дозволити Україні використовувати а, армійські тактичні ракетні системи ATACMS стало відповіддю на рішення Росії вести у бій північно-корейські війська. Так пише, е, пишуть автори видання New York Times. Ну а ми сюди ще будемо до аналізу додавати абсолютно різні версії, тому що що спровокувало цю новину? Можливо, сьогоднішні атаки, е, можливо, те, що Путін е, не йде, так би мовити, на домовленості, не хоче домовлятися, а показує силу. Ну от приємно побачити, що на якийсь прояв агресії Путіна ми одразу симетрично від Заходу бачимо якесь рішення. Тут знаємо, друзі, питання постає тільки в тому, в кількості цих ракет і в швидкості їх отримання. Ну, начебто вони у нас є, начебто можливості для того, щоб їми бити, є, і це позитив. Детальніше будемо далі з експертом проговорювати. В виданні пишуть, що президент Байден дозволив перше використання Україною наданих ракет США великої дальності для ударів усередині Росії. Про це повідомили виданню офіційні особи Сполучених Штатів. Зброя, швидше за все, спочатку буде застосована проти російських і північно-корейських військ для захисту українських сил у Курській області, ще раз зазначають чиновники. Рішення пана Байдена є серйозною зміною в політиці Сполучених Штатів. Вибір а, розділив його радників, і його зміна відбувається за два місяці до того, як новообраний президент а, Дональд а, Трамп вступить на посаду, пообіцявши обмежити подальшу підтримку Україні. Дозвіл українцям використовувати ракети великої дальності, відомі як армійські тактичні ракети «ATACMS», став відповіддю на несподіване рішення Росії ввести оцих північно-корейських солдат. Друзі, будемо розмірковувати, будемо далі думати і гадати, як це буде використовуватись. Але я думаю, що, знаєте, ми з вами шукали от цю відповідь, відповідь Трампа. Можливо, ми її знайшли в саме відповіді Байдена. Але я пов'язую ці дві, ці, цих двох людей не просто так. Як мінімум, ми бачимо цей перехідний період, в рамках якого вони повинні співпрацювати. Скоріше за все, цей перехідний період, він збігається з глобальною позицією Сполучених Штатів, з в цілому те, що от прогнозуються ці мирні перемовини, і те, що Путін хоче їх зривати. Він хоче і далі тероризувати населення, він хоче і далі нав'язувати свої умови і не хоче бути е, компромісним. Він хоче в односторонньому порядку поставити ультиматум, в рамках якого йому будуть все погоджувати. Е, я думаю, що от ці речі, дзвінок Шольца і е, ракетний удар Росії, вони ну максимально пов'язані. І сьогоднішня новина, оця максимально свіжа новина про те, що е, Байден все ж таки дозволив бити по російській е, території, це також пов'язані речі.